Колишню народну депутатку філологиню Ірину Фаріон посадять? СБУ відкрила кримінальне провадження щодо різких і неоднозначних висловлювань Фаріон.
Орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
Кримінальне провадження за цими фактами відкрито одразу за 4 статтями Кримінального кодексу України. В останні роки про галичанку вже почали забувати, і вона зникла з великої політики. Проте її постійні скандальні інтерв'ю повернули її у публічний простір. Так, на одному з інтерв'ю вона у своїй характерній манері різко розкритикувала українських військових, які продовжують спілкуватися російською мовою.
До них, що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
На що отримала зрозумілий шквал критики від військових, проте заяви наших захисників аж ніяк не вплинули на Фаріон.
У мене просто нема слів. Знаєте, поки у людей йде війна, такі люди, як Фаріон, піаряться на мовному питанні. Дивіться, я в шокі со всього происходящего.
Навпаки, вона продовжила закликати боротися з російськомовними у своєму телеграм-каналі та публікувати пости людей, які виступили на її підтримку, але через це скандал розгорівся лише з новою силою. 8 листопада вона виклала у соцмережах листа від кримського студента, який підтримав її заяви. Правда, приховати дані хлопця Фаріон не спромоглася. Після чого в кримських проросійських телеграм-каналах щиро подякували за інформацію пані Фаріон і повідомили, що до юнака вже завітали російські спецслужби ФСБ.
Я, Глебов Максим, один из студентов Крымского вуза, учусь на филолога. 8 ноября 2023 года я написал Ирине Фарион личное сообщение на почту, где поддержал ее в скандале и с
Правда, це далеко не перші скандали з Фаріон. В далекому 2010 році вона на камеру у дитячому садочку почала критикувати імена дітей, які здавалися їй недостатньо українськими.
То ніколи не кличте Марічку Машею. Бо якщо вона Маша, то це форма не наша. Нехай вона їде туди, де ті Маші живуть.
У 2012 році на засіданні Ради під час виступу прем'єра розкритикувала тодішнього голову уряду Миколу Азарова, з якого часто кепкувала через його специфічну українську.
Не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
У 2017 році Фаріон закликала не давати роботу і освіту тим, хто не говорить українською. А згодом, після сварки з телеведучим Дмитром Гордоном, на камеру пройшла детектор брехні, щоб спростувати, що вона агент ФСБ. А як ви вважаєте, чи дійсно Фаріон агент ФСБ? Напишіть свою думку в коментарях, поставте лайк цьому відео і не забувайте, команда «Україна сьогодні» працює для вас.